Я зрозумів, що від успіху нас відділяє всього 5 кроків. Крок перший – знайти свої цілі та прагнути до них. Що для вас найкраще, залежить від вашої натури, тому вам потрібно по-справжньому зрозуміти себе і знайти, чого саме ви хочете досягти. Крок другий – зіткнутися з проблемами, які стоять на шляху до ваших цілей. Ці проблеми зазвичай болючі. Якщо ними нехтувати, то деякі з них можуть привести до вашого банкрутства. Але щоб розвиватися, вам потрібно знайти ці проблеми і перестати їх терпіти. Третій крок полягає в діагностиці цих проблем, щоб знайти їх коріння. Не поспішайте, зупиніться і поміркуйте, щоб дійсно відрізнити симптоми від хвороби. Четвертий крок полягає в розробці плану усунення коріння проблеми. Тут ви визначите, що саме вам потрібно зробити. І п'ятий крок полягає в тому, щоб реалізувати ці плани, змусити себе зробити те, що потрібно для просування до вашої цілі.